Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 22 квітня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Служба безпеки України в Чернівецькій області домовилася про співпрацю із громадськими організаціями. Кілька жахливих аварій сталося у переддень Великодня на залізничних коліях України. Не обійшлися пасхальні свята і без пожеж. На одній з них вогнеборці врятували людину, а на інших двох людей довелося евакуювати. Служба безпеки України в Чернівецькій області домовилася про співпрацю з громадськими організаціями. Сторони підписали меморандум та утворили громадську раду при силовому відомстві. Також громадськість взяла на себе зобов'язання не перешкоджати в роботі новому начальнику СБУ області Юрію Кіцулу та спільно боротися із можливими проявами сепаратизму, екстремізму та корупції. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
Понад 40 громадських організацій краю звернулися до нового старого начальника СБУ області з пропозицією співпраці. З ініціативи саме громадськості минулого тижня відбулася зустріч сторін, на якій було домовлено припинити взаємні чвари. Нагадаємо, двічі управління СБУ пікетували самооборонівці, вимагаючи відставки Кіцула. Втім, фактів зловживань керівником чи участі його в корупційних схемах самооборона так і не надала. Громадськість засудила дії самооборони та закликала всіх до співпраці та пошуку компромісу в складний для держави час.
Питання були різні, питання були приємні, були неприємні. Ось, але всі, в кожному запитанні було одне, звучало тривога за державу, за те, що у нас сьогодні фактично агресія на сході нашої країни здійснює сусідня держава. Що треба разом, спільно з громадськістю, не тільки з громадськістю, а всіма і військовими, і невійськовими організаціями нашої держави захищати нашу країну.
Під час зустрічі сторони домовилися утворити громадську раду при СБУ та відкрито і прозоро співпрацювати із силовиками. Від громадських організацій обрали президію, яка й займатиметься безпосередньо вирішенням важливих питань та координацією дій.
Наша задача – це співпраця в тому, щоб допомогти і десь контролювати певні процеси, які відбуваються у нас на кордоні, з метою недопущення контрабанди, з метою забезпечення економічної безпеки України, з метою недопущення розбазарювання нашого краю.
Керівник Служби безпеки краю Кіцул та Володимир Вакарюк підписали меморандум про співпрацю та разом із громадськістю домовилися про мораторій на пікетування управління до 25 травня. Тих, хто займатиметься деструктивом, вважатимуть посібниками антиукраїнських сил. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Кілька жахливих аварій сталося в переддень Великодня на залізничних коліях України. Дві з них мали місце на Буковині. В одному випадку ледь не загинув водій легковика, коли переїжджав колію, втратив раптову свідомість. В іншому випадку потяг збив насмерть 23-річну дівчину. Подробиці дивіться далі.
Обставини цих подій правоохоронці з'ясовують. За повідомленням підрозділу зв'язків з громадськістю УМВС на Львівській залізниці, молоду жінку вантажний потяг збив близько опівночі на перегоні Чернівці – Чернівці Південна. 23-річна жителька Хмельниччини переходила колію в недозволеному місці. Від отриманих травм вона померла. Трагедію ледь не завершився переїзд колії і для 40-річного водія. Коли він під'їхав на своєму легковику до нерегульованого залізничного переїзду, відчув погіршення самопочуття і на самій колії знепритомнів.
Згідно інформації, яку надала лікарня, то водій був у тверезому стані, тримав піст в зв'язку з тим, що були пасхальні свята. На протязі 2 днів нічого не їв, втратив свідомість, в результаті чого допустилась вказана дорожньо-транспортна пригода. Він під'їжджав до цього залізничного переїзду, йому стало погано, він не справився з керуванням. Ну і якраз в той момент проїжджав у даному місці локомотив з пасажирським приміським, в складі пасажирського приміського поїзду, внаслідок чого сталося зіткнення.
Про аварію на переїзді міліцію повідомив машиніст, водія легковика забрала швидка. У нього відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та вивих лівої ключиці. Доведеться ремонтувати і ВАЗ чоловіка, і тепловоз.
В практиці це не один такий випадок, навіть в тому самому місці вже були подібні випадки, що водії неуважні, не дотримують правил дорожнього руху, на дорожні знаки не реагують, ну, на швидкості проїжджають залізничний переїзд, внаслідок чого стаються такі дорожньо-транспортні пригоди. Ну і хотів би побажати всім водіям, які проїжджають залізничні неохороняємі переїзди, уважно дотримуватись правил дорожнього руху, щоб в подальшому не було таких фактів дорожньо-транспортних пригод.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Не обійшлися пасхальні свята і без пожеж. На одній з них вогнеборці врятували людину, на іншій двох людей довелося евакуювати. Крім будинків, горіла і суха трава. Причини виникнення вогню в житловому секторі одні й ті ж. Про них детальніше дивіться наш наступний матеріал.
В період святкових днів пожежно-рятувальні підрозділи працювали в посиленому режимі. Для забезпечення пожежної безпеки громадян було залучено понад 200 чоловік працівників управління ДСНС, а також 45 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Ось, окрім рятувальників, які чергували безпосередньо в частинах на посиленому варіанті, також залучились і інспекторський склад Держпожнагляду, ось, який безпосередньо чергував в місцях проведення богослужінь і на випадок упередження будь-яких непередбачуваних ситуацій чи пожеж.
Пожеж у храмах та біля них не виникло, однак гасити вогонь довелося у 9 випадках, зокрема у Чернівцях. По провулку Кармелюка полум'я спалахнуло близько опівночі на четвертому поверсі чотириповерхового будинку. Всередині перебувала домовласниця зі своєю сестрою.
Чуємо, що щось таке заіскрилося, як нібито феєрверк. Я спочатку подумала, що б'ють салюти із-за того, що зараз свято відбувається. Потім чуємо, подивилася сюди, там нічого немає, чуємо, що щось димиться. Пішли на кухню, дивимося, там вже повністю все було в вогні. Сестра встигла лише відкрити вікно швидко, і ми почали дзвонити до батьків, питати, що робити. Подзвонили зразу на 101. Дуже швидко вогонь почав розгоратися. Це буквально за 2-3 хвилини кухня згоріла. Дуже швидко згоріла, навіть не думала, що так швидко може щось згоріти.
На вулицю дівчата вибігли самі. Через сильне задимлення евакуювати довелося мешканців сусідніх квартир. Полум'я знищило меблі та побутову техніку, закоптило стіни і стелю. Попередні причини загорання – коротке замкнення електромережі.
Живу на Руській, був в гостях на Яремчука 38, побачив білий дим, визвав МЧС, приїхали за минут 5, може і скорше, потушили пожар швидко, ну і все, в принципі.
Це вже будинок по вулиці Яремчука. Будівля була з дерев'яних конструкцій, відтак вогонь швидко поширювався, і коли на місце прибули рятувальники, охопив площу до 90 метрів квадратних.
Після того, як проведена розвідка, було виявлено, що горить криша одноповерхового будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників дана пожежа була успішно ліквідована.
Загалом же розповіли в управлінні, минулими вихідними в області сталося 9 пожеж, 3 із них у Чернівцях, решта по районах.
З 9 пожеж 7 пожеж це сталося в помешканнях буковинців, а 2 пожежі це було загорання сухої трави на відкритій території. А якщо говорити по місцям виникнення пожеж, то 3 пожежі трапилися в Чернівцях, а решта пожеж це вже трапилося в районах області. Це Сторожинецький, Новоселицький, Герцаївський райони. А щодо причин виникнення цих пожеж, то в переважній більшості до цих пожеж призводив так званий людський фактор, тобто порушення чи недотримання елементарних правил пожежної безпеки.
Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецька виборча комісія готується до реєстрації кандидатів на посаду міського голови. За словами голови комісії Генрієти Баранової, робочий процес відбувається планово та без несподіванок. Комісія повністю укомплектована, готуються і міські дільниці.
З 21 по 26 квітня включно партійні конференції мають час на висунення кандидатів від своєї політичної сили. Сама ж реєстрація розпочнеться із завтрашнього дня та триватиме до 30 квітня. Подавати документи на реєстрацію кандидата, висунутого партійною конференцією, зможе довірена особа. Самовисуванець реєструватиметься тільки особисто. Про хід реєстрації та перших зареєстрованих кандидатів на посаду міського голови дивіться в наступних випусках «Чернівецького репортера». Туалети на центральній площі міста стоятимуть, допоки біля пам'ятника Шевченку проводитимуться масові акції. Про це повідомили в департаменті житлово-комунального господарства міста. Нагадаємо, що біотуалети на центральній площі встановили ще восени, коли в Чернівцях почав утворюватись свій Євромайдан. Проте людей на площі з кожним днем збирається все менше, а громадські вбиральні й досі на місці. Про все це далі в нашому наступному сюжеті.
Євромайдан в Чернівцях вщух, проте біотуалети й досі стоять. Микола Гушел, начальник управління комунального господарства міста, розповідає, що коли в Чернівцях проходили масові акції протесту, до департаменту звернулись представники громадських організацій з проханням встановити на площі біотуалети, що й було зроблено.
Враховуючи, що події не закінчилися, продовжуються, ми поки що біотуалети не забираємо, користуються народ ними безкоштовно, ніякі рахунки за їхнє утримання ми ніякі громадські організації не виставляємо.
Час від часу туалети промивають і випорожнюють, запевняє чиновник. Проте запах від вбиралень все одно змушує обходити їх стороною. Незважаючи на це, в департаменті запевнили, що біотуалети будуть стояти на площі до того часу, поки не пройдуть президентські та мерські вибори. Але якщо знадобиться, то й стоятимуть ще довше.
Біотуалет – це не є повне вирішення проблеми санітарного стану в таких людях місцях. Для центру міста в тому районі є як мінімум два громадських платних туалета, це на вулиці Університетській, на вулиці Руській. Є туалети в міській раді, є туалети у Приватбанку напроти, є туалети в закладах громадського харчування. І якщо тільки ті громадські організації, які попросили нас поставити, скажуть, що їх звідти треба забрати, ми зараз заберемо.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Частинка Голландії в Україні. На Буковині в селі Мамаївці розцвіло тюльпанове поле. Більше 80 соток землі, на яких приватний підприємець висадив понад 40 різноманітних видів тюльпанів. Щоправда, щоб побачити це в нашій країні, спочатку потрібно проїхати повз стихійне сміттєзвалище, з яким впоратися не вдається поки ні власнику квітучої краси, ані сільському голові разом зі своїм комунальним підприємством. Щоправда, це не заважає приїзду туристів не лише з Чернівців та області, а й з інших регіонів України. Про вибагливу квітку тюльпан, ідею створення такої плантації та величезні затрати на утримання чуда далі розкаже Генрієта Беух.
Олександр Стратійчук вже більше 6 років щовесни займається розсадкою тюльпанів на власному полі. За весь цей час назбирав більше 40 видів цих квітів. В результаті його праці в Україні з'явилася хоч маленька, але чарівна частинка Голландії. Чоловік розповідає, що у свій час працював у Голландії на тюльпанових плантаціях. Згодом по кілька цибулинок почав привозити додому. Розсадив у невеличкому квітничку біля будинку. Потім разом із сім'єю вирішив дарувати таку можливість кожному і зайнявся розсадкою.
На полі ми як висаджуємо, маленька цибулинка йде, за рік вона виростає і виходить посадочний матеріал в теплицю. Ну, все рівно ж воно виходить дешевше, як привезти там з Голландії чи з якоїсь іншої країни. Тому що, по-перше, розмитнення платити, і там також воно грошей коштує. Висаджується, з кожним роком все більше виходить, більше. Цибулинка ділиться після кожної висадки.
Пан Олександр запевняє, що таке захоплення не з дешевих, адже за цими квітами потрібно чимало догляду. На добрива витрачаються немалі гроші, а податки і ще ціла низка різного роду державних оплат не дозволяють розширюватися масштабніше і створювати дійсно шедеври з висаджених рослин. Багато хто з людей вже знає про тюльпанове поле, сюди вже почали возити цілі екскурсії не лише з Чернівців і області, а й з інших міст України. З Кіцманя помилуватися квітковим дивом та показати його своїй 4-річній донечці приїхала і пані Катерина. Вона запевняє, що це дуже гарно і радить кожному за нагоди завітати і побачити все на власні очі.
Дуже гарно, приємно, що є куди піти з дитиною погуляти. І дуже гарно.
Щоправда, така краса ще недовго може радувати людей, адже тюльпани відцвітають дуже швидко. Тим паче квіти зривають до запилення, аби коренеплід був якісним і з нього можна було отримати ще нових квітів. Пан Олександр зазначає, що найкраще висаджувати тюльпани восени, аби вони перезимували і вже навесні зацвіли. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Володимира Михайловського по праву можна назвати серцем Буковини. Журналіст, письменник, громадський діяч, він як ніхто розумів дух цього краю і майстерно розповідав про нього на сторінках рідної газети «Буковина» та в своїх книжках. Його серце не витримало буремних подій зими і перестало битися 30 січня цього року. Але його слова продовжують карбувати патріотизм та людяність в серцях читачів. Наша знімальна група побувала на вечорі спомені Володимира Михайловського.
Володимир Михайловський був тут, у цій залі. Він був у думках, серцях, фотографіях та цитатах кожного з присутніх. 43 роки він пропрацював у газеті «Радянська Буковина», активно спілкувався з культурними та громадськими діячами нашої області і не тільки. Усе те пропускав крізь свою душу і видавав на гора.
Він куди би не їхав по Буковині, він завжди знаходив, перш за все, для своїх статей добре. От. Я йому казала, а ти давай критичне. А він завжди знаходив тільки добре в людях. І від цього відштовхувався. І тому у нього такі, знаєте, були Прекрасні художні статті.
Окрім статей з-під пера Володимира Іларіоновича вийшли кілька книжок «І перемогли смерть», «Хліб наша доля», «Останній позивний комісара» та інші. Книга «Між страхом і любов'ю» перемогла на Чернівецькому обласному конкурсі «Книга року 2006». Надія Бабич, знаний філолог нашого краю, згадує, його твори надихали. Саме вона писала передмову до останньої книжки Михайловського «Мелодія білого смутку».
Мені здавалося, що я ніколи не зможу написати передмови, бо отримала таке прохання це зробити. І коли я дочитала до кінця, мені за одну ніч створилася оця передмова. Настільки там все глибоко, духовно і душевно, що хочете вірте, хочете ні, без будь-якої метафори, рука сама бігала по паперу, і я написала цю передмову.
Часто героями матеріалів Володимира Іларіоновича ставали звичайні люди. Людські стосунки – ось що було лейтмотивом його досліджень. Батьки і діти, здобутки і втрати заробітчан, становлення самосвідомості українського народу – ось лише невеликий перелік тем, про які він розповідав у своїх статтях та нарисах.
Там була така глибока народність, така, знаєте, усвідомлення цього краю, про який він пише, цих людей, про яких він пише. І ця стилістика, якою міг писати тільки Михайловський.
І останній десь рік він працював над книжкою, присвяченою 145-річчю Буковинській просвіті. Зібрано дуже великий матеріал про людей Буковини за ці роки, за 145-річчя. Це відбувалося на моїх очах. І він дуже переживав за це, щоб ця книжка видалася. Вона має рукопис 1300 сторінок.
На цій зустрічі про Володимира Іларіоновича багато говорили, а ще більше слухали. Його біографію, вірші, пісні, написані на них, спогади. Колеги розповідають, він ніколи не ставив гроші вище за слово. Для нього головними були щирість, правдивість, патріотизм та сподівання на краще. Він починав кореспондентом районної газети, а закінчив, як тепер модно казати, кар'єру головним редактором газети «Буковина». На цю посаду його призначили колеги у 1991 році.
Володимир Іларіонович, ми обрали його редактором. Це було таке загальне голосування наше і наше бажання, щоб часопис очолювала людина, яка була з народу, яка не мала за собою якихось Знаєте, того, що називалося тоталітарною системою, він менше всього був пов'язаний десь із обкомівськими працівниками. Тобто це була людина-демократ.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.